Справжнє захоплення фотографією у Романа розпочалось 4 роки тому. Тоді він прийшов освоювати майстерність до фотоклубу «Білий кролик». З того часу постійно вдосконалювався та шукав власний фірмовий стиль. І знайшов серед старовинних львівських вуличок, де робив світлини своїй знайомій.
И эта поездка надихнула, вдохновила меня на дальнейшее творчество и сформировала вкус. Вкус, и после этого я начал фотографировать психологический портрет.
Це фото з цієї поїздки він називає головним у тутешньому калейдоскопі жіночих облич. Світлину білявки з імпровізованим німбом назвав «Ангел». Ангел же на ім'я Катя прийшов привітати свого творця з першим показом.
Мені було з ним дуже легко працювати, тому що він дуже глибоко бачить і може відобразити не лише гарну зовнішність, а й глибокий внутрішній світ людини.
Аби розшифрувати внутрішній світ, не завжди достатньо лише фотографа та об'єкта. Тоді у хід іде грим, костюми та гра світла.
Это образ, вот такой вот увидел образ стража, когда мы на переходе между тем миром и этим, это как бы то, что обычно люди видят, когда видят, одни видят типа как светлый коридор, а я вот представил себе вот такую вот картину.
Трохи містики, трохи трешу, трохи гламуру і обов'язково цікаве неординарне обличчя. Це рецепт, за яким Роман створює свої психологічні портрети. Він віднайшов себе у цьому стилі, а це вже дуже багато, каже його наставник.
У него есть свой стиль. Не каждый там большой руки фотохудожники имеют свой стиль. Это очень трудно. Это нужно будет какой-то иметь дар Божий, иметь талант.
Свою виставку Роман назвав подорожжю у вигадану країну Ворона, провідника між реальним світом жінок і його потаємними сторонами, розгадати які нікому не вдасться, переконаний автор, а лише трохи привідкрити, хоча б з допомогою фотоапарата. Ірина Веселовська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».